Вітаю, шановні колеги! Мене звати Анна Утіна, і сьогодні я хочу розказати про використання штучного інтелекту в роботі викладача музично-теоретичних дисциплін та показати деякі приклади його використання в своїй практиці. Зараз я відкриваю презентацію. Так. Штучний інтелект поступово інтегрується в освітню галузь, зокрема і мистецьку, відкриваючи нові можливості та сприяючи підвищенню якості навчання та розвитку здобувачів освіти. Перед викладачами музично-теоретичного циклу стоїть велика задача з освоєння та застосування сервісів штучного інтелекту в своїй викладацькій практиці. Використання сервісів штучного інтелекту можливо на різних етапах уроку. Так, при поясненні нової теми, вивчення нових термінів можна проводити на платформі «Наурок», яка пропонує набір інноваційних інструментів на основі штучного інтелекту, який оптимізує щоденну роботу вчителя. Використовуючи функцію флеш-картки, штучний інтелект допомагає викладачу створити матеріал за обраною темою. Викладач може запропонувати вправу для тренування запам'ятовування іншомовних слів, таких як позначення темпу, характеру твору, динамічних відтінків тощо. Плюс в тому, що викладачу не потрібно самостійно е, прописувати значення термінів, до того ж результат можна транспонувати в інший сервіс, наприклад, Quizlet. Зараз ми бачимо, як я прописую е, назви е, темпів, і тут ми вже бачимо їх значення. Так. І внизу ви бачите функцію копіювати для Quizlet. Quizlet – це сервіс, який теж представляє флеш-картки, але без участі штучного інтелекту, але з можливістю додавати зображення та голосові підказки. На одній стороні картки учні можуть побачити термін, на іншій – його зображення. Вгорі ви бачите, що є декілька варіантів використання карток, як заучування, а також у формі тесту та підбору. От підбір – це така цікава функція, в якій можна запропонувати на час поєднати термін та його зображення.
Функція флеш-картки є також на платформі WordWall. І за принципом платформи Quizlet вона створена без допомоги штучного інтелекту, але якщо на платформі Quizlet картки доводиться самостійно, на платформі WordWall картки, картки перелистуються автоматично. Закріплення термінів можна проводити за допомогою різних квізів. Також е, різного роду опитування можна також проводити за допомогою квізів. Вони дозволяють викладачу в кожному слайді розмістити питання, зображення до нього та від двох до декілька варіантів відповідей. Англомовний сервіс Typeform створює квіз з біографії Людвіга Бетховена на англійській мові за декілька секунд. Такий квіз має декілька форм запитань з варіантами відповідей, з полем для вводу відповіді та інше. Викладач може редагувати як запитання, так і форму та варіанти відповідей. Серед мінусів, можливо, слід визначити те, що сервіс англомовний. Але допомогти з перекладом викладачу поможе сервіс Google з вбудованою технологією нейронного машинного перекладу Google G N M T, або є також перекладач на платформі «Наурок». Проте володіння і використання англійської мови в навчанні передбачено новим проєктом закону про застосування англійської мови в Україні. Використання англійської мови в Костянтинівській школі мистецтва впроваджується через викладання авторського інтегрованого курсу «Музична грамота і англійська мова», для якого авторка розробляє англомовні асоціативні таблиці елементів музичної мови, такі як інтервали, тризвуки та їх обернення, септакорди та їх обернення. В кожній таблиці до певного елементу музичної мови підбирається поспівка та зображення. Зараз ви бачите на екрані два варіанти: україномовний та англомовний. Так само зображення давньогрецьких героїв Лідій, Фрігій, Іон, Дарій до таблиці діатонічні семиступеневі лади були створені завдяки нейромережі Deep Dream Generator. Для створення зображення в параметрах онлайн-інструменту необхідно було прописати слова асоціації, з якими пов'язане зображення. Ну і серед подібних нейромереж можна назвати наступні: Artbreeder, DALL-E два, Runway M L, Hotpot A I та інші. І ви бачите зображення, які вони генерують.
Інструмент генерація зображення міститься також на освітній платформі «На урок». Як бачимо, за описом функції, штучний інтелект генерує зображення у притаманному стилі та за даною темою. Подивимося відео, як працює ця функція. Знову таки, використовуючи, необхідно вказати тему, застосувавши від чотирьох до десяти слів, а також обрати стиль, як ви бачите, фотореалізм або модернізм, імпресіонізм, кубізм тощо, дуже багато варіантів. Через приблизно декілька секунд ми бачимо зображення. В процесі пояснення теми, наприклад, біографії композитора, зокрема Миколи Лисенка або Миколи Леонтовича, викладач може запропонувати здобувачам освіти поспілкуватися з митцями через чати з видатним діячем на платформі «На урок». Чому саме ці композитори? Ну, тому що поки що на даний час тільки з цими двома композиторами платформа надає можливість поспілкуватися. Штучний інтелект створює ефект письмового спілкування з композиторами на різноманітні теми. Запитавши, наприклад, чому Микола Лисенко вирішив повернутися з Німеччини до України, зараз ми побачимо, як ми тут питання. Через приблизно десять секунд маємо досить логічну відповідь. Промотаємо, поки штучний інтелект створює. Ось, будь ласка. Тобто дуже логічно, дуже обґрунтована відповідь, дуже цікаво виходить. І спілкування з видатними постатями минулого – це певний цікавий досвід, який перетворює їх з портрету на класній стіні або портрету з інтернету на співрозмовника, який живо веде бесіду і занурює здобувачів освіти в ту епоху, в яку вони жили і творили. Також поспілкуватися із композиторами різних епох та чути розповідь від першої особи, можливо, за допомогою сервісу Deep Nostalgia, яка робить відеоанімації з фото. Ви бачите зараз анімоване фото Миколи Леонтовича. До цього фото можна ще додати і голос завдяки сервісу Murf ей ай, який дозволяє користувачам перетворювати введений текст у аудіо. І він пропонує вибір сто відсотків природних голосів штучного інтелекту на двадцяти мовах для професійного озвучування відео та презентацій. Тобто разом можна створити е, презентацію, в якій Микола Леонтович буде розказувати про свій твір або ну, якісь факти з своєї біографії.
Створити питання для перевірки знань здобувачів освіти за обраною темою, підвести підсумки уроку може допомогти чат джі пі ті. Серед можливостей чату створення конспектів уроків, вправ або перевірка робіт учнів, конспектів. На сайті Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури опубліковано керівництво чат джі пі ті і штучний інтелект, короткий посібник. Але все ж таки будь-яку інформацію, отриману від штучного інтелекту, радять перевіряти, бо іноді е, штучний інтелект може ввести в оману е, користувачів. Тож, створювати інтерактивні презентації, курси, збирати зворотній зв'язок від здобувачів освіти, питання або коментарі можливо завдяки сервісу Q-Report. Зараз ви бачите, як я прописую, наприклад, інтервали, і штучний інтелект генерує декілька запитань. Ну, наприклад, перше, що ви, давайте подивимось, яка мелодія починається з великої терції, що ви дізналися з фідбеку, і чи можете ви згадати пісню, яка починається з великої терції. Ось такі запитання створює е, сервіс Q-Report. Е, можна також запросити від учнів е, фідбек, е, а також фідбек можна е, запросити у вигляді зображень. Е, наприклад, використовуючи програми для онлайн-малювання MyOts, Flame Painter та Silk. Використовуючи систему кольорів зелений – чудово, добре, помаранчевий, жовтий – задовільно, червоний – недобре, можна учням надати можливість створити власні зображення фідбеки. Програми онлайн-малювання можна також використовувати в школі. При цьому використовувати весь спектр кольорів.
У багатьох науковців сфери освіти виникають опасіння щодо заміни посади викладача штучним інтелектом. З приводу цього є багато обґрунтувань вчених зі сфери ай ті, які зводяться до того, що штучний інтелект хоча й має великий потенціал, все ж не замінить викладача, тому що саме викладач є наставником, керівником навчального процесу, а штучний інтелект – розумним виконавцем та реалізатором ідей викладача. Тож задача, наша задача – опанувати різні сервіси із штучним інтелектом і зробити їх своїми помічниками. Який би сервіс ви не обрали для роботи, це буде однозначно позитивний результат. Тож я бажаю всім успіхів в освоєнні різних платформ та програм і бажаю продуктивних уроків. За додатковою інформацією можете зв'язатися зі мною по електронній пошті або додатися у друзі у Фейсбуці. Дякую за увагу!